Слава Ісусу Христу! Вітаю на вечірній молитві розважання. І коли ми зранку розважали, мали ось цей момент нашої молитви, постанови на день, коли ми говорили про важливість слова, того, що ми промовляємо, черговий раз важливості того, якою зброєю ми користуємось. І це була наша настанова на день – прослідкувати те, що я говорю, як я говорю, щоб зрозуміти, чи я людей благословляю, чи навпаки, чи я розбурхую війну, чи ні. І зараз в цій нашій молитві ми хочемо, варто зробити наш підсумок. Тобто підвести підсумки нашої денної війни у молитві і в боротьбі за спасіння людської душі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для вечірнього розважання ми беремо стихи із книги Приповідки. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невимовно роззявляє, той тому погибель. Хто контролює свого рота, тобто хто контролює свою мову, той береже свою душу. І от вечір, коли ми вже пройшли цей земний шлях, денний шлях, ми маємо змогу просто сісти, проаналізувати, як я прожив цей день, що я сьогодні говорив, які я слова промовляв, які я слова чув, що це мені дало, чи чим я поділився з іншим. І от саме від того, як я промовляв ці слова, які я слова сьогодні промовляв, і залежить мій вечір, мій спокій вечірній. Людина може бути фізично виснажена, але саме завдяки тому, що вона промовила добрі слова, тим, що вона подбала про свою душу і душу свого ближнього, вона є щаслива.
Приклад такого я приведу сьогоднішню розмову, яку я почув, радше був свідком того. Відвідуючи наших хлопців, я і наш психолог, знаєте, він офіцер, і ми спілкувалися на різні теми з людьми, і заторкнулася тема того, що, знаєте, для деяких військових, на жаль, повернулася, війна закінчилась, повернулася ота паперова армія, солдафонщина, як хлопці це називали. Коли були обстріли, як вони кажуть, були обстріли, було небезпечно, то ніхто з офіцерів навіть не приїжджав до них, не було ніяких ні майорів, ні полковників, навіть капітани, і то боялися до них приїжджати. А за нашого цього Ігоря Івановича, психолога, кажуть, а ми вас пам'ятаємо, ви до нас приїжджали, і ви нам допомогли. І от коли ми верталися назад, знаєте, він сидів і ділився, каже, я вже й забув, коли це було. Але так приємно почути, що ти комусь допоміг, що твоє слово комусь принесло приємність. Здавалось би, одна банальна річ. Цей офіцер просто попросив, щоб зробили так, так і так. До нього дослухались. І його слово принесло заспокоєння душі цим бійцям. Хлопці, які з нової сили стали до бою і працювали, гідно працювали. Ну, ось ви маєте підсумок. Підсумок дня. Людина була виснажена, втомлена. Але ось ці слова, які він почув, як вдячність за його працю, наповнили його. І водночас ті слова, які він колись промовив за цих людей, наповнили цих хлопців підтримкою. Ось наскільки важливо є в нашому житті вміти промовляти добрі слова. Наша молитва вечір – це не є до кінця стандартна молитва, як, можливо, прийнято зараз по всій Україні. Коли люди померли, хтось молиться вервичку, хтось читає яку стандартну молитву. Для мене важливо, щоб кожен з нас з цієї молитви вчився, виносив робив висновки, які би допомагали формувати їм, кожному з нас, своє серце, душу і розум. Щоб ми навчалися чогось. Молитва – це не машинальне перебирання зерняток на вервиці. Молитва – це не просто сказати, що я за когось молюсь. Молитва – це навчання. Молитва – це досвід. Молитва – це ділення. Молитва – це та річ, яка має міняти нас.
Господь Бог приймає нашу молитву, щиро, як ми говорили. Молитву, в якій людина не має нарікань на інших. Молитву, в якій людина готова сама мінятись. І от ми, промовляючи молитву, маємо усвідомляти ось цю річ, що моє серце в часі молитви не має думати про те, які наші вороги погані, і що треба їх всіх знищити. Моє серце в часі молитви не повинно думати про образи на інших людей, на тих людей, які не прийшли помогти плести сітки для хлопців, бо всі відділі зайняті. Моя молитва, моє слово має бути наповнено добром і благословенням. Бо хто стереже свої уста, той свою душу стереже. Тобто ми маємо вчитися цією молитвою. Це була мета моєї молитви, нашої спільної молитви. Не просто жертвувати і за наших хлопців, і всю Україну, але ще виховуватись, навчатись, змінюватись. Це є війна. І в кожній війні завжди будуть переможці і ті, які програли. Завжди буде хтось, хто є не то що переможцем, а той, хто робить правильні висновки. І саме людина, яка з війни виносить правильні висновки, вона є справжнім переможцем. Колись, радше так, я згадав собі епізод зі свого життя, що одного разу представник Німеччини у уповноважених справах людини, який тут у нас в Харкові був ще далеко до цієї війни, я ще тоді працював в Карітасі, він представник був Християнської демократичної партії Німеччини, і в них традиція така була в тих містах, де вони працюють, саме у справах людини, їхнє представництво є, вони запрошують організації, які працюють з людьми, тобто надають допомогу людям, які співпрацюють з урядом Німеччини, на так звані сніданки, дружні сніданки. І от це був сніданок, дійсно сніданок, спільна трапеза, після якої ми могли поділитися певним досвідом один одного, поцікавитись питаннями, хто як живе. І от я задав запитання цьому представнику і кажу, дивіться, скільки років вже пройшло після Другої світової війни? Чому ваша країна по сьогоднішній день виплачує компенсацію постраждалим від цієї війни, військовополоненим? Чому ваша країна по сьогоднішній день живе з таким принципом, що ми винні?
І відповідь була проста, тому що це нас формує. Що коли Німеччина програла, та в них був вибір, як вони пояснили, або лишитися в тому стані розрухи і зникнути, або змінити щось в своєму житті, тим самим змінити повністю все. І каже, і вони зробили ці зміни. Тим, що вони почали будувати своє суспільство на християнських засадах. І тоді перемогла якраз оця християнська демократична партія на виборах і багато десятиліть. Вони, зробивши правильні висновки із війни, досягнули неймовірних висот. Вони зрозуміли, що будувати своє суспільство на війні не можна. Що краще не просто нести і говорити про мир, а його творити. Що коли ти компенсуєш то зло, яке ти зробив, ти досягаєш більших висот. Це була його така відповідь. І тому мені дуже хочеться, щоб ми в нашій молитві, в нашій боротьбі робили правильні висновки. Ще раз і ще раз буду повторювати і повторюсь. Слідкуйте за своєю мовою. Якщо ви хочете відрізнити українця від росіянина, послухайте, як він розмовляє. Якщо ви хочете відрізнити людину гідну, побожну, людину, яка здатна жити Божими законами і відповідно боротися за людське життя, послухайте, чи він матюкається, чи ні. Той, хто в своєму житті матюкається неконтрольовано. Той, хто не усвідомлює тих слів, які він промовляє. Той, хто не в силу своїх емоцій вічно висловлює своє обурення і незадоволення всім і всіма, навіть не входячи в суть, розуміючи суть ситуації. Ця людина ніколи не буде формувати життя. Вона буде життя нищити. І тому ми маємо знати і розуміти, що ми робимо. Ми маємо слухати свої слова, свою інтонацію, свій тон, яким ми спілкуємося. Бо добрі слова душу бережуть. Той, хто контролює свою мову, хто контролює свої емоції, той дарує життя. Тож бережімо і даруємо життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй силу і здоров'я для кожного нашого захисника, всіх українців, які зі зброєю в руках зараз захищають нашу Україну, для кожного водія, волонтера, медика, капелана, для всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, для прикордонників, поліції, людей служби МНС і пожежників, для всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. Збережи їхнє життя, Господи. І просимо Твого, Господи, чуда просвітлення серця, душі і розуму кожного нашого ворога, щоб він усвідомив то зло, яке він чинить, розкаявся в своїх гріхах і злочинах, склав зброю, повернув і залишив територію України і більше вже ніколи не воював. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву і прошу знову ж таки, не нехтуйте часом молитви, нашим спільним часом, і користайте нагоди, кожен раз вставайте і моліться ще поза тим. Прошу вас, перед тим, як будете лягати спати, ще раз помоліться за всю нашу Україну, за всіх нас. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії і в 9 годині починаємо молитовну денну варту. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!